Після розмови з видатним економістом пропоную перейти до аналізу не менш важливої проблеми – національної символічної пам'яті. Звісно, економіка є надзвичайно важливою складовою життя країни, але, як торік з'ясувалось, занехаяння проблем історії в Україні завершується наступом руського міра. Тож зараз гостями нашої студії будуть історики Людмила Гриневич та Пол Роберт Магочій. Пані Гриневич є директором Українського центру досліджень Голодомору, а пан Магочій – член Академії наук Королівського товариства Канади і завідувач кафедрою україністики у Торонто. Останніми днями вони працювали у міжнародному семінарі з красномовною назвою «Спокуса пропаганди і масові вбивства в Україні у двадцятому-двадцять першому століттях». Вітаю вас у студії «Еспресо». Отже, ну, хотів би розпочати з того, чим є зараз теперішня Україна в тому великому змаганні західного світу, азійського світу з руським міром, так званим. Так? Тому що Україна вже ніби зробила певні кроки для того, щоб вирватися от з тих от лабет, які нав'язуються вже останні кілька десятків років. Отже, пане Магочій, що, на вашу думку, яке місце зараз посідає Україна?
Е, мені здається, що і є дуже легко це підтвердити, що становище України в умах інших людей в світу, я не говорю тільки на державний рівень, але за суспільство загалом, і не тільки в Північній Америці, також в Європі. Статус України є найліпший, як Україна будь-коли мала. Люди знають світу, що Україна є самостійна країна, яка є під тиском, під атаками, можемо сказати, сусіда, сусідної країни. Напевно, сусіди, які є неприємний сусід. Але це неприємність від того сусіда є не щось нового. То є що нового, що світ це визнає. Бо до останніх років, ми можемо сказати, світ незалежно в Європі, Північній Америці, Америки, я говорю про пересічні людей, не про державні діячі або про інтелігенцію, кардинально змінили ситуацію і розуміння у, в, в людей і в Західній Європі, і в Північній Америці. І в тому розумінні я кажу, що статус становища України є найліпший, як будь-коли.
Пані Людмило, які, можливо, помилки, чи, я не знаю, якісь ухили не туди зараз є в Україні, на вашу думку? Це стосується символічної історичної пам'яті. Свого часу президент Ющенко так почав активно бавитись, я не скажу займатися серйозно, але бавитись історичною пам'яттю.
Угу. Угу. Угу.
Так тоді було створено Інститут національної пам'яті, котрий, звісно, годі порівняти з тим самим Інститутом національної пам'яті в Республіці Польща, так?
Угу. Угу. Польща. Угу.
І з подібними структурами, наскільки я розумію, в інших країнах, де вони є.
Угу.
Отже, як нам зараз уникнути помилок, скажімо, дві тисячі шостого, сьомого, восьмого років?
Мені не подобалась політика Ющенка, я вам чесно скажу. Тобто я, звичайно, думаю, що тут йде мова про рівень професіоналізму, і тут же тут треба досить ем, серйозно міркувати і думати над тим, які є, ну, правильні механізми і засоби реалізації цієї політики. Якщо порівнювати цей процес сьогоднішній, мені і сьогодні дещо не подобається, я навіть сказала би, багато чого не подобається, так? Ось, мені здається, що ми повинні робити. То, чого не було при Ющенку, і те, чого, я вважаю, нам треба сьогодні додати. Більш, скажімо, публічно обговорювати якісь принципово важливі питання в контексті вироблення гуманітарної політики. Тобто дослухатися до думок експертів, можливо, навіть і думок альтернативних, і головне чути ці думки. Бо одна справа, коли, скажімо, державні службовці беруть справді на себе відповідальність, але зовсім інша справа, коли вони не чу-, не чують.
А вони не чують. Чи не дочувають
А і іноді не дочувають. Так само при Ющенку не чули, так само і сьогодні не дочувають. Я один із е, небагатьох експертів, котрі серйозно працювали над проблематикою двадцять третього лютого, Дня захисника вітчизни. І писала, ви можете вийти в інтернет, побачити мої статті, серйозно цією, цим питанням займалися. Що це за свято, чому його впровадили, коли, як, наскільки воно було не потрібно для України і так далі. Коли це свято було запроваджено, критикувала це дев'яносто дев'ятий рік, писала, що це є нонсенс і так далі. Але от тепер ми приймаємо рішення, і ми двадцять третього лютого, День захисника вітчизни, відкидаємо як радянське свято правильно. Mm-hmm. І ми е, робимо Днем захисника вітчизни чотирнадцяте жовтня, без жодного публічного обговорення. Питання: в умовах війни, яка наша основна стратегічна ціль і завдання?
з'єднати владу і суспільство?
Мені плювати на владу, я дуже перепрошую, з'єднати суспільство. Влада повинна слугувати виконанню цих mm-hmm. інтересів. Значить, яка наша основна задача тут була би? Пошукати, скажімо, дату, котра могла б об'єднати різні верстви суспільства, котрі мають різні уявлення, скажімо, про різні історичні події. чотирнадцяте жовтня, я дуже позитивно до нього ставлюсь, але чотирнадцяте жовтня сприймається частиною українського суспільства східних регіонів як день не козацтва, але день УПА.
Я є прихильник УПА, але я знаю, що якби зробили Днем захисником вітчизни шосте грудня, грудня, коли є день народження українських збройних сил, сучасних, то довкола цієї дати об'єдналися просто всі регіони, тому що і на Заході, і на Сході, і на Західній Україні скрізь є люди, котрі є мобілізовані в армію, котрі сьогодні обстоюють нашу незалежність. Це конкретний приклад. Коли приймається рішення без дискусії, ну воно є, це рішення. Я переконана, що довкола цієї дати ми не будемо мати такого об'єднання суспільства, якби ми мали, скажімо, довкола дати шостого грудня.
Mm. Ну от, відповідно, питання до, до пана професора.
Це є дата.
На вашу думку, як нам бути з тим комуністичним спадком? Так, тобто є одна позиція – брати і відрізати, так, тому що ми розуміємо, що тягнутись вічно це не може, тому що двадцять років ми себе переконували в тому, що, не знаю, схід чи південь України має право, не знаю, поклонятися ідолам з Леніна, мертвого Леніна, Дзержинського і так далі, і так далі.
сто років. сто років вже. Так.
Так? Згодом ми зрозуміли, так, що можливо, потрібно насаджувати ту чи іншу історичну політику. Так, тому що, як би там, не знаю, частина Баварії не ставилась до Гітлера, ви не побачите жодного пам'ятника Гітлера. Так?
Не побачила.
Люди, які були відповідальні за геноцид українського народу, включно з усіма, скажімо так, етнічними групами, але так на загал кажу українського народу, так, вони досі, ми досі не змогли достукатись до сердець отих от так званих східняків. Так, досі вони є незадоволені.
Не, не, тільки не узагальнюйте, будь ласка, тому що все-таки це не теж неоднорідне середовище.
Угу. Погоджуюсь, погоджуюсь, погоджуюсь.
Частини, частини, скажімо так. Так само, як і, і, і в цьому регіоні, в Західному, теж є частина людей, котрі залишаються совками.
Угу.
Тобто,
Ну, нема ради, пане професоре.
Ну, я би е, так сказав, по-перше, треба прийняти і визнавати, якщо завжди кажуть, що Україна велика країна, різноманітна, різних регіонів. Ті регіони мають свою історію. І якщо мають свою історію, мають свої герої або і вороги. А треба це не тільки сказати словесно, але треба діяти на заклад це різноманітність. Приклад. В Америці, в Сполучених Штатах, є пам'ятники скрізь північних і південних штатів.
Угу. Під час громадянської війни, так? Так?
А за деякі є громадянська війна, це деякі є війна за, за Союз. Це значить, навіть вираз є інший. Коли я був студентом, бо я народжений з Сполучених Штатів, Раз на рік в лютому місяці, тепер вони то об'єднали, але перед тим ми мали два свята в лютому місяці. День народження Вашингтона, а день народження Лінкольна.
Угу.
Це значить, ми, північних держав, як младі студенти, младі хлопці, учнів, дуже щасливі, бо два рази ми мали в один місяць. Але в південних штатах Америки державне свято Лінкольна <laughs> ніколи.
Ну, але різниця, але різниця, пане професор, між генералом Грантом і, скажімо так, не знаю, комбрігом, якимось Єжовим чи Берією була в тому, що генерал Грант не вбивав цивільних людей.
Це значить, це, що я хочу, це, це, що я хочу сказати, mm-hmm. що це, якщо брати під увагу і визнаває, що Україна велика, розманітна, це значить, ті тутешні регіони мусять вирішити, чи є її герої. Це значить, я міг сказати, що я не напроти, як історик, відновлення пам'ятник Катерини Другої в Одесі. Я також не напроти побудування пам'ятник Бандері в Дрогобичі чи десь тут в Галичині. І то, і то в порядку. Але не можемо почекати, що ми мусимо вирішити на державний рівень, що мусить бути тільки один <laughs> пам'ятник, або тільки один герой, або герой з одного є добрий, а з другого. Бо, бо це нормально.
Так, це нормально, але часом концепції історії вони суперечать одна одній.
Якщо, якщо, якщо чоловік...
Тобто ми не можемо поставити в Києві пам'ятник Петру Першому і пам'ятник гетьману Мазепі.
Абсолютно.
Доводиться вибирати, з ким ми. І Україна так виглядає, обрала Мазепу.
Але хто, але хто, але питання у мене є, хто то, хто то вирішить? Вирішить держава? Ви, ви, ви говорив про Київ. Ну добре, це може бути Київ. Хто би мав вирішити, які пам'ятники треба поставити в Києві і шанувати? На державний рівень чи на київський рівень? Або хто має вирішити, як поставити пам'ятник ту Львові? Київ чи львов'яни? Про це йде. І в тому розумінні герої і пошану до історії буде вирішити не на державний рівень, але на, на регіональний або місний рівні. Бо кожний регіон, кожне місто має щось іншого. А не можемо зачинати диктувати, що Бандера має бути і герой з, з східній і північній е, України. Або має бути тут. Ви розумієте?
Так, так, так.
Так я би і, і в тому розумінні це є більше-менше класичний для багатьох країн світу. Чому треба мати один стандарт?
В чому я бачу сьогоднішнє головне завдання гуманітарної політики і за що я готова просто з відкритим забралом критикувати своїх колег, котрі сьогодні працюють навіть в Інституті національної пам'яті, котрих я поважаю і м, підтримую їх. Вся політика повинна бути налаштована на те, щоб об'єднати сьогоднішнє суспільство. Шукайте будь-які механізми об'єднати суспільство. Імперське мислення і імперська політика полягає в тому, щоб нас розділити і створити поле єднання з якоюсь частиною нашого населення території з Російською Федерацією. Mm-hmm. Розумієте, оце коло єднання і відсікання непотрібних територій, в тому числі і східних. Пропаганда тоталітарних імперських режимів, вона формує образ ворога, і це готує тло психологічне до нищення цілих спільнот. Так було напередодні Голодомору, так було напередодні Голокосту, так було в умовах кримських татар, коли зробили народа зрадник, цілий народ зрадник. Mm-hmm. Так само, як ми сьогодні, українці, це народ фашистів, бандерівців і так далі. Тобто ми ці механізми всі намагаємося вивчити. І от наше завдання якраз сьогодні полягає в тому, що ми, ми не повинні йти таким самим шляхом і намагатися формувати образ ворога.
Так.
Наприклад, є інакомислення на Сході. Все, починаємо формувати образ ворога mm-hmm. і граємо на руку імперіалістам, тому що ми розколюємо наше суспільство, ми відкидаємо від себе наших громадян, котрі мають інше, може, мислення, але це наші громадяни, вони трошки інакше мислять.
Так, так, так.
А зараз невелика рекламна пауза, але не перемикайтесь, після неї ми повернемось до нашої розмови у студію.